Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо вивчати властивості ідеального газу і, зокрема, говорити про ізопроцеси. Сьогодні ми порозв'язуємо задачі, які стосуються ізопроцесів. Це графічні задачі, це задачі на вміння будувати графіки ізотермічного, ізобарного, ізохорного процесів, вміння їх аналізувати, вміння аналізувати графіки циклічних процесів, які складаються одночасно з кількох ізопроцесів, з графіків кількох ізопроцесів. Розв'язання цих задач не потребує розрахунків, але воно вимагає глибокого розуміння теоретичного матеріалу. Для того, щоб е, змогти проаналізувати той чи інший графік, треба розуміти, як змінюється та чи інша фізична величина, макроскопічний параметр під, того, під час того чи іншого ізопроцесу. Ці задачі є окремим рядом задач, окремим типом задач. Для їх розв'язку треба, очевидно, опанувати певний алгоритм розв'язування. Таких алгоритмів пропонують кілька, я вам запропоную свій. І так, що це за задачі, як вони розв'язуються і які ж там знання потрібно використати для їх розв'язання, ви зараз побачите. Нехай нам задано графік циклічного процесу. Цикл означає коло, циклічний процес означає коловий процес, але це не означає, що він обов'язково йде по колу. Мається на увазі, що цей процес замкнутий. Тобто циклічний процес над газом – це процес, в результаті якого газ переводять з одного стану в інший і в кінці кінців повертають до початкового стану. Нехай такий циклічний процес над газом проводять так, як показано на графіку. Нехай газ в початковий момент часу перебував в стані один. Його певним способом перевели в стан два. Потім зі стану два певним чином перевели в стан три і зі стану три знову повернули у стан один. При цьому процеси, під час яких відбувався перехід газу з одного стану в інший, зображені на малюнку графічно, графіками. Зараз ми спробуємо упізнати ці процеси, проаналізувати їх і завдання не тільки вміти аналізувати такий графік, а й перебудувати цей графік в інші системи координат. Пригадайте, теоретично ми розглядали з вами ізотермічний, ізобарний, ізохорний процеси і зображали графіки цих процесів відносно трьох систем координат. Координати залежності тиску від об'єму, так як у нас.
Координат, е, система координат залежності тиску від температури та об'єму від температури. Оце в таких трьох системах координат треба вміти будувати ці графіки. Наш графік треба перебудувати із системи координат П О В в координати П О Т та В О Т. Перед тим, як виконувати таку перебудову, рекомендую вам спочатку проаналізувати графік, який вам даний. Це графік циклічного процесу. Цей цикл складається з кількох різних ділянок. От давайте їх і проаналізуємо. В чому полягає аналіз? Знаходимо точку один і визначаємо для цієї точки всі можливі макроскопічні параметри газу в цій точці. Ну, зразу видно, що це тиск П один. Зразу видно, що по горизонтальній осі ми можемо визначити об'єм В один газу в цій точці. Ну і якщо провести через цю точку ізотерму, то можна визначити і температуру. Ізотерма через цю точку вже проведена. Я сподіваюся, ви її впізнали. Серед усіх графіків ізопроцесів, які ми будемо використовувати, лише ізотерма зображається кривою і лише в координатах П О В. В жодних інших системах координат кривих графіків, які зображаються якимись кривими, немає. Там всі графіки всіх ізопроцесів прямолінійні, чи то прямі паралельні перпендикулярні до осей координат, чи то проходять через початок координат. А от криволінійний графік у вигляді гіперболи – це лише ізотерма і лише в координатах П О В. Запам'ятайте це. Тому ізотерму, я сподіваюся, ви впізнали відразу. Так от, можна сказати, що провівши ізотерму через точку один, ми можемо певним чином оцінити температуру газу в цій точці. Як оцінити? Чим ближче ізотерма до початку координат, тим меншій температурі відповідає. Чим далі, тим більшій температурі відповідає. Ну ось так. Проаналізували е, е, властивості газу в точці один. Точка два. Для точки два теж можна знайти тиск. Він такий самий, як тиск у точці один. Тобто П один і П два рівні. Об'єм. Опускаємо перпендикулярну вісь об'єму В два. Ми бачимо, газ в точці два має більший об'єм, ніж в точці один. Ну і температура. Щоб знайти температуру в точці два, проведу пунктирчиком ось так ізотерму через точку два. Я бачу, що ізотерма, проведена через точку два, знаходиться далі від початку координат, ніж ізотерма, проведена через точку один. А значить, температура Т два більша за Т один. Точка три. В точці три газ має тиск П три, який буде меншим, ніж в точках П один і П два, а об'єм в точці три такий, як в точці два, В три. В два і В три однакові.
Температура. Через точку один і через точку три проведені ізотерми. А значить, температура в точці три така ж сама, як в точці один. Тут у нас Т один, тут у нас Т три, і температури рівні, а Т два за ці дві температури більше. Ось так, проаналізувавши е, параметри е, макроскопічні для цього газу, можна тепер приступити до аналізу самих процесів. І так, процес один два. Ми бачимо, що під час процесу один два не міняється тиск газу, а значить, цей процес ізобарний. два три. Під час процесу два три не міняється об'єм, а значить, процес два три ізохорний. Ну і процес три один, ми вже про це говорили. Це ізотерма, ізотермічний процес. Ізотермічний. От, по суті, першу частину задачі ми вже і виконали. Ми проаналізували процеси, ми побачили, що відбувається з газом під час переходу з одного стану в інший. Давайте ще раз. Під час переходу зі стану один в стан два цей перехід відбувається ізобарно. Зростає об'єм газу і збільшується його температура. Газ розширюється, нагріваючись. З точки два в точку три газ переходить, зменшуючи температуру ізохорно, а значить і зменшується тиск. Ізохорно — це значить при незмінному об'ємі. Як можна при незмінному об'ємі зменшити тиск? Зменшивши температуру. Точно так і є. Ну і нарешті три один – це ізотермічний процес, під час якого ми зменшуємо об'єм і, відповідно, обернено пропорційно до зменшення об'єму відбувається зростання тиску. Все, повний аналіз. Ми розібралися, що ж тут зображено, як змінювали стан газу на кожній ділянці. Як же виконати перебудову в іншу систему координат? Будуємо іншу систему координат. Ну, давайте так, як ми зазначили, П О Т. П О Т. Хоча послідовність виконання, яку ви саме наступну систему координат використаєте, це абсолютно не принципово. Як же ж діяти? Я вам пропоную такий алгоритм. Знаходите таку вісь тут, в цій системі координат, яка у вас уже описана. Це вісь тиску. Ви бачите, тут уже позначені тиски. Ви маєте право на таку саму вісь координат так само перенести і тиски. Ось сюди перенести П три. Ось сюди перенести П один, два. Я так цей раз напишу. П один, два. Точок один і два. Бажано, звичайно, щоб оці масштаби збереглися, але це абсолютно не принципово. Хоча б приблизно співвідношення хай зберігаються, і щоб точно було П три менше за П один і два. Тепер температура. Ну, з температурами важче. Ми знаємо, що температура в точці один і три однакова, і вона менша, ніж в точці два. Тому ми беремо і просто наугад ставимо Т два більше, а Т один, три менша температура, ближче до початку координат.
Так ми проаналізували, так ми поставили. Тепер знаходимо відповідні точки за коефіцієнтами один, один. Температура Т один, тиск П один. Значить, тут у нас точка один. Температура Т два, тиск П два. Значить, тут у нас точка два. Температура Т три, тиск П три. На перетині десь тут знаходиться точка три. Зразу вам скажу, виконувати малюнок бажано олівцем і мати при собі гумку. Тому що в процесі побудови ви побачите, що дуже часто це абсолютно природньо. Вам доведеться дещо підправити на вашому малюнку, витерти десь трошки позначення, перенести його, перебудувати. Чому? Тому що ми не переносимо точно ось ці е, координати по масштабу. І навіть якщо ви тут точно тиски перенесете, то температури ми ж умовно позначаємо Т один три, Т два просто більше-менше, але ніяк не можемо співставити їх е, значення абсолютні. Можемо, але для цього треба виконувати е, досить непрості теоретичні розрахунки, і цим ми будемо займатися на наступних уроках. Поки що це схематичні е, графічні задачі, тому тут виправлення допускаються, неточності перенесення координат допускаються. Отже, що далі робити? Далі треба якось ці точки з'єднати. З'єднати їх треба відповідно до цього аналізу. один, два має бути ізобарним процесом. Дивіться, якщо я ось так проведу пряму, то це буде ізобара. В координатах П О Т саме так виглядає ізобара. Ми її так і будували на теоретичному уроці. Далі, два, три у нас ізохора. В координатах П О Т ізохора виглядає як пряма, що проходить через початок координат. І при цьому два, три це ізохора, значить два і три мають лежати на одній прямій, що проходить через початок координат. Я візьму лінійку, для того, щоб точніше провести і показати, що нам треба буде трошки підправити, бо скоріше за все і вам доведеться підправляти. Хоча в деяких випадках виходить досить непогано і нічого правити не потрібно. Дивіться, точка два і точка три мають лежати на одній прямій і проходити ця пряма має через початок координат. У нас так не виходить. Я залишу точку два там, де вона є. Отут проведу пунктирчик. І як ви бачите, щоб мені поправити малюнок, мені потрібно точку три, П три. Ну, щоб Т один три не міняти вже, бо вже одиничка в нас зв'язана. Я точку три підніму трошки вгору. Ось так. три. І П три ось тут напишу. У нас все співпало. П три менше за П один два. Трошки, трошки, просто трошки змінився масштаб через не збереження масштабу при позначенні температур. Бо, як ми вже сказали, ми не можемо так точно його перенести із ізотерм на вісь температур. Це досить приблизно і умовно робиться.
Перевіряємо. два, три у нас має бути ізохорою. Так, це ізохора в координатах П О Т, це лінія, яка з'єднує точки два і три і проходить через початок координат. Тепер три один. три один у нас за аналізом ізотермічний процес. Дійсно, якщо я ось так проведу лінію, то в мене буде ізотерма. В цих координатах ізотерма ось така вертикальна лінія. Можете проаналізувати додатково. При переході з один в два температура збільшується? Да, збільшується. При переході з два в три температура зменшується? Так, зменшується. Ось ізотерма. При переході з три один у нас температура незмінна, зростає тиск. три один, зростає тиск, абсолютно вірно. А об'єм? Об'єм зменшується. Подивіться, об'єм зменшується. Так, зменшується. Я проведу через точку один ізохору. Щоб визначити об'єм в цих координатах, треба провести ось таку ізохору. Ізохора далі від горизонтальної осі вказує на те, що оцей об'єм менший, а оцей об'єм більший. Бо чим ближче ізохора до осі температур, тим більшому об'єму відповідає. Значить, у нас об'єм зменшується. Подивимось, три один. Дійсно, об'єм у нас зменшується. Отже, все відповідає аналізу, графік виконаний правильно. Наступна система координат. Координати В О Т. Тут ще простіше. Вісь температур Т один три переносимо та Т два. Вісь об'ємів. Ось звідси В один менше, В два, В три рівні, В два, три і більше. З горизонтальної на вертикальну. І знову шукаємо відповідники. один, один. Точка один. два, два. Точка два. три, три. Точка три. <clears throat> Аналізуємо. один, два у нас ізобара. Ізобара в координатах В О Т – це лінія, яка проходить через початок координат. Значить, у нас має бути ось така лінія, яка з'єднує між собою початок координат, точку один і точку два. Але в нас так не виходить. Оскільки точка два лежить на горизонтальній лінії з точкою три, мені простіше точку один поправити. Тому дивіться, що я роблю. Я ось так прикладаю лінійку. В принципі, воно майже співпадає у мене.
Ось так. один, два – це ізобара. Мені тільки трошки треба точку один підняти. Ось так. один, два ізобара, під час якої зростає, під час ізобарного процесу один, два зростає температура. Так і є, вірно. два, три. Дивимось. Ізохорний процес. Дійсно, два, три ізохорний процес, під час якого температура зменшується. два, три ізохорний процес, під час якого температура зменшується. Ну і нарешті три, один. три, один – це ізотермічний процес. Ізотермічний процес, під час якого зменшується об'єм. Ізотермічний процес, під час якого зменшується об'єм. Все вірно. Можете себе перевірити ще таким способом. Через точку три проведіть ізобару. Видно, що ізобара проведена через точку три. Далі від осі температур вона відповідає меншому тиску. А от в точках один і два тиск більший. Дивимось. В точках один і два тиск більший, в точці три тиск менший. Все співпадає. У нас абсолютно все відповідає нашому аналізу, а графіки виглядають так. Такі графіки можуть містити три точки. Циклічний процес з трьома ізопроцесами, відповідно, три точки. Такі графіки бувають на чотири, на п'ять, на шість, на скільки завгодно точок. Ясно, що на якійсь там контрольній самостійній вам більше чотирьох точок я давати не буду, але е, якщо буде більше, ніж три точки, то я сподіваюся, що ви справитесь з цією роботою, тому що нічого складного тут немає. Головне зрозуміти цей алгоритм. Тож давайте попробуємо застосувати цей алгоритм ще для розв'язання однієї задачі. Уже трошки швидше її розв'яжемо. Ви її проаналізуєте. І на основі розв'язку ось цих двох задач спробуєте потренуватися самостійно робити такі задачі. І так. Нехай в координатах В, О, Т вам дано такий графік такого циклічного процесу. Нехай це буде точка один, точка два, три, чотири. Проаналізувати і перебудувати в інші координати.
Починаємо з аналізу. Т один, Т чотири, Т два, три, В один, два, В три, чотири. Вже такий аналіз дозволяє зрозуміти, що один, два – це ізохорний процес. два, три – це ізотермічний процес. три, чотири – це знову ізохорний процес. чотири, один в координатах П О Т – це ізобара. чотири, один ізобарний. Отже, циклічний процес складається з двох ізохор, ізотерми та ізобари. Перенесемо в іншу систему координат. Давайте почнемо з П О В. Координати П О В. У нас є вісь об'ємів, то давайте на вісь об'ємів перенесемо об'єми В один, два та В три, чотири. А от, щоб перенести на вісь тисків, треба розібратися, де який тиск. Для цього проведемо ізобару через точку два пунктирчиком, і ми побачимо, що П два, ізобара, яка відповідає точці два, найближче до осі температур. Отже, тиск П два найбільший. П два найбільший. Ізобара проведена через точку три, дещо вище знаходиться, значить П три десь ось тут у нас. А от ізобара проведена через один і чотири найдалі від осі температур. І значить це, що в точках один, чотири і у всіх інших на цій прямій тиск найменший П один, чотири. А тепер знайдемо відповідники. один, один. Точка один. два, два. Точка два. три, три. Точка три. чотири, чотири. Точка чотири. один, два. один, два – це ізохорний процес. Ізохора в цих координатах – це ось така пряма, перпендикулярна до осі об'єму.
Під час ізохорного процесу один два тиск зростає. один два. Тиск був менший, став більший. Температура теж зростає. Ізотерма проведена через точку один і через точку два. Це різні ізотерми. І ізотерма через точку два проведена знаходиться далі від початку координат, значить, відповідає вищій температурі. Отже, поки що все правильно. два три. Ізотермічний процес. В координатах П О В ізотерма виглядає у вигляді частини гіперболи. Ось так. Криволінійна, єдина в цих координатах ізотерма. Під час цього ізотермічного процесу тиск зменшується. Давайте подивимось. Е, у нас два три. Тиск зменшується. Дійсно, вища ізобара стає. Ну, до речі, об'єм збільшується. Да, об'єм збільшується, все вірно. три чотири. три чотири – це у нас ізохорний процес. Під час цього ізохорного процесу знижується температура і знижується тиск. три чотири. Знижується тиск. І якщо провести тут ізотерму порівняно з трійкою, то буде зниження температури. Все вірно. Ну і нарешті чотири один ізобарний процес. чотири один тут ізобара так, а тут ізобара виглядає ось так, як горизонтальна лінія. Пряма. Ізобара. Це рівна лінія, це так трошки вийшло. Ось так виглядає цей циклічний процес в координатах П О В. Ну і нарешті в координатах П О Т. П О Т. Переносимо тиски. П один, чотири. Десь посередині П три. А ось тут десь П два. Це з цієї осі. Температури Т один, Т чотири, Т один, Т чотири, Т два, три, Т два кома три. І шукаємо відповідники. один, один. Точка один. два, два. Точка два. три, три. три, три. Точка три. чотири, чотири. чотири. Ну а тепер аналізуємо. один, два. Ізохорний процес в координатах П О Т. Ізохора – це лінія, що проходить через початок координат І має з'єднувати точку один і точку два. Як бачите, у мене майже ідеально все виходить. Якщо у вас щось не виходить, не співпадає, не лягає на одну лінію, значить вам треба трошки десь щось підкоригувати. Бажано коригувати ту точку, яка не прив'язана ще одним коефіцієнтом якимось, не зв'язана. Ну, тут два, три у вас зв'язана, значить можна опускати вверх-вниз. Або точка один, чотири. Десь ось так переміщати, тоді Т один переміститься. Тобто виконуєте корекцію. Зараз я про це вам скажу, покажу, бо тут треба буде серйозну корекцію виконувати. А один, два – це ізохора. Все нормально, в координатах П О Т зростає тиск, зростає температура ізохорна. один, два. Ізохора, під час якої зростає температура і зростає тиск. два, три. два, три у нас ізотерма. Так, це ізотерма. В цих координатах ізотерма виглядає ось так. Тиск тут сталий. Ой, вибачте, температура тут стала, ось видно. Тепер три, чотири це знову е, ізохора. В цих координатах з точки три в точку чотири має йти ізохора, яка проходить через точку три і чотири і через початок координат. Ось так. Точка чотири має лежати ось на цій лінії, щоб співпадати з П чотири. А вона аж тут у нас лежить. Тому ми виконуємо коригування. Далеко ми відставили Т чотири, витираємо, забираємо і переносимо ось у цю точку. Ось тут у нас насправді Т чотири на нашому графіку. І це точка чотири, три, чотири, це ізохорний процес. І нарешті чотири, один це ізобара. В цих координатах ізобара горизонтальна. Ось так. Ось така цікава фігура у нас вийшла. Зовсім не схожі між собою, але описують один і той самий циклічний процес, побудований в різних координатах. Опануйте, будь ласка, цей метод розв'язування. Якщо ви знайдете свій, а це можливо і реально свій придумати, то це буде дуже добре. Якщо ж вам цей підходить і ви з ним розберетеся, то такого алгоритму розв'язування буде достатньо для того, щоб розв'язати будь-яку задачу такого типу. Опрацюйте задачі, які будуть дані вам на самостійне опрацювання, і на наступному уроці ми будемо знову займатися вивченням ізопроцесів, але будемо розв'язувати вже розрахункові задачі. Все, на цьому я дякую за увагу і до зустрічі!